А якби я тоді потрапив у sale? А якби я тоді не продав крипту? А якби я протримав ту позицію довше і зайшов з більшим плечем, я б заробив набагато більше. Фомо, фомо і ще раз фомо. Саме сьогодні про фомо ми поговоримо, так званий ефект втраченої можливості, тому що в крипті він дуже сильно поширений, буквально кожен криптан його відчуває. І саме сьогодні ми розберемося, чому люди це відчувають, як з цим боротися, як не фомити. Якщо дослівно з англійської, то фомо перекладається як fear of missing out – страх щось пропустити, або, як кажуть, ефект втраченої можливості. Сьогодні ми розглянемо ефект фомо на прикладі мого чату, тому що сьогодні те, що відбувалося в чаті, дало загальне розуміння того, що 85, можливо 90, а може і всі 100% людей отримують фомо. І я в тому числі був, тому що я з тим почав плотно боротися, я поясню як, тому що воно може нашкодити вам не тільки у заробітках і крипті, а й в житті в загальному. Мені подобається розбирати такі трохи психологічні теми, тому що взагалі я не розумію, чому не говорять, на крипті 90% майже зав'язано на психології, саме на психології, тому що трейдери якраз по тих причинах і втрачають свої гроші. Вони не дотримуються своїх стратегій, вони тільтують. Тільт – це коли ти заходиш в позицію, коли ти перед тим упустив якусь класну можливість і заходиш, аби заходити, ніби щоб взяти і відбити те, що ти втратив. Це тільт, він пов'язаний з фомо. Фомо дуже плотно зв'язане з жадністю. Власне, і тому на криптовалютному ринку дуже багато людей просто втрачають свої гроші, просто тримають задовго позиції, не можуть зафіксувати прибуток, жаднічають. Я в це все попадав, я це все пройшов, тому сьогодні будемо детальніше це все розбирати і надіюся, ця інформація вам допоможе. Особисто у мене в житті прийшов такий момент, коли я зрозумів, що це фомо не дає мені нормально жити. І фомо не тільки пов'язане з криптою, а коли ти, наприклад, дивишся за якимись успішними блогерами, які там 20 років купляють порші, ламби, і ти такий думаєш, блін, а коли ж вже ти? А насправді це перша помилка – взяти і порівнювати себе з іншим. І думати, що ти не встигаєш, підганяєш себе, стараєшся вижати з себе всі соки, і це ні до чого доброго не призводить. А по факту ти не запізно, ти завжди вчасно. Хтось стає багатим в 20, хтось в 30, хтось в 40, хтось в 60, а в когось взагалі не в тому щастя полягає. Хтось просто хоче мати сім'ю, бути щасливим, мати стабільну роботу і проводити час зі своїми дітьми. І якраз наше відношення, наші думки в нашій голові, якраз воно це все дуже важливо, те, як ми це все сприймаємо. Коли ви бачите якусь успішну людину, потрібно просто мислити правильно. Не потрібно думати, блін, йому пощастило, а я теж так хочу, а чому він, а не я. В першу чергу собі треба задавати здорові питання.
Що ти робиш для того, щоб бути на його місці? Ти навіть близько не можеш уявити, скільки людина, можливо, ця пройшла, скільки ночей вона не доспала і скільки всього вона пережила. Можливо, навіть якби ти дізнався то, що вона прожила, ти би не захотів тих грошей і не захотів би того успіху. Таке теж цілком ймовірно. Але зараз ми будемо поглиблятися більше в крипту, тому що це така загальна тема і вона впливає на дуже багато факторів у житті. Взагалі, питання з фомо в загальному вчені досить почали недавно вивчати, приблизно в 2000-х роках. І воно сильно спрогресувало з розвитком соцмереж, тому що саме у соцмережах нам показують ідеальне життя, які всі успішні, які всі класні, ніхто не показує проблем. І кожна людина думає, чому в мене так не виходить, а в іншого виходить. Власне, це являється величезною проблемою. Я теж в певний період часу себе на цьому почав ловити, що я думаю, ніби ось хтось кращий за мене, у когось краще виходить. По факту треба просто концентруватись на собі і тримати фокус на собі, і взагалі старатися не порівнювати себе ні з ким іншим. Як би це просто не звучало, але це дуже важко робити, а порівнювати себе з собою минулим. З собою вчора, з собою тиждень тому і з собою рік тому. Чи ви міняєтесь? Якщо ви міняєтесь, йдете в кращу сторону, значить у вас все в порядку. Особисто я навіть в інстаграмі просто від всіх відписався, ні за ким не стежу, в мене відстежувань рівно 0. І це вже декілька місяців, і я можу сказати, що я став набагато щасливішою людиною. Так, я іноді заходжу, переглядаю чиїсь сторіси, ті, що мені потрібно, ті, які мені несуть корисну інформацію. Коли я бачу якісь сторіси, які просто по факту викликають фомо в людей, я просто їх прогортаю, але ще стараюся черпати корисну інформацію. Це дуже важко робити. Як я казав, це перше треба пропрацьовувати своєю головою, своїми думками, з тим, як ви це все сприймаєте. Від думок залежить все, абсолютно все. Якщо ви будете мислити негативно, картати себе за те, що ви щось не встигаєте, що ви не робите, що у вас не виходить, ні до чого доброго воно не приведе. У вас все вийде, у вас все буде добре. Просто будьте в цьому впевнені і вірте в це. Повірте в це в першу чергу, це перший крок. Дуже багато людей просто не вірять в те, що вони можуть щось зробити. Саме тому в них і не виходить. І дуже багато людей фомо отримує від бездіяльності, бо вони нічого не роблять. Тоді почніть щось робити. Геніальні речі, вони прості. Звичайно, фомо ділиться на декілька рівнів. У тих, хто щось робить, пробує, і в них не виходить, а виходить в інших. В них фомо може бути навіть ще більше. Для цього потрібно прокачувати свою психологію. Давайте повертаємось до крипти. Дивіться, я, наприклад, знав, що сьогодні мають анонсувати новий лаунчпад. І я сказав, що можна легко набирати шорт по Mantle, але лише тим, хто шарить. Тому що це ризики, це ф'ючерси, ті, хто вміють побавитися, хай заходять. Ставимо стоп, чекаємо, пам'ятаємо про ризики. Як бачите, ось я показав свою точку входу, розмір позиції, все відкрито. До речі, обов'язково підписуйтесь на Телеграм, бо якщо ви новачок навіть, то ви навчитесь в цьому шарити, а якщо ви вже шарите, зможете час від часу заробити на якусь булочку з чаєм. Буквально, як ви бачите, 10:51, 12:07, в мене вже $57 профіту. Я вже пишу, що пересуваю чуть-чуть стоп догори, Вже все ніби йде добре. Але це не головне. Далі в мене тут пост про Grapes, теж, до речі, досить цікавий. А далі я закриваю свою позицію $100 плюс. Хто заходив разом зі мною, заробив. А хто не заходив або не мав часу і не побачив пост, а зайшов пізніше, що правильно, вони будуть отримувати фомо, ефект втраченої можливості. Тому що вони з легкістю могли заробити, наприклад, $100, 150, 200 і цього не зробили. І будуть себе, наприклад, мучити думками, чому я в цей час не зайшов в Телеграм, чому я не сидів. Набагато гірше ще буде тим, хто бачив цей мув і просто не наважився його зробити. А також в чаті я вам зараз покажу, я читав, є люди, які заходили, але закрили, вийшли, перезайшли і воно не спрацювало. До чого я веду? На такі випадки потрібно мати стратегію. Зараз я вам покажу чат, зараз я вам покажу на графіку. Дивіться, друзі, яка ситуація на графіку. Ось тут я відкривав один раз, потім другий, перезаходив чуть нижче. Дивіться, де я відкрив, просто чудова точка входу. Дивіться, де я закрив. Я заробив $100. Дивіться, куди ціна пішла. Я міг заробити не $100, ось тут приблизно я міг $350 заробити. І що, ви думаєте, коли я побачив цей дальший ріст, я отримав фомо? Ні, у мене його не було. Чому? Тому що в мене початкова була стратегія. Я знав, якщо я заходжу в позицію, $100 я фіксую і забираю профіт. І все, мене більше не хвилювало. Тому стратегія дуже часто від цього рятує, коли ви маєте наперед поставлені цілі, коли ви купили якийсь токен навіть на пресейлі, коли ви набираєте якусь позицію. Якщо ви наперед будете точно знати, по якій ціні, скільки ви хочете продавати, умовно ви взяли там на $1000 чи на $100 і бачите X2, X5, і ви собі маєте наперед визначити, коли я побачу, наприклад, ціну 40 центів, я продаю 25%. При ціні 50 центів я продаю ще 25%. І так далі, і тому подібне. Лише таке може вас рятувати. Коли ви по своїх цілях пройшлись, і навіть якщо воно росте без вас, ви все рівно щось заробили. А навіть якщо не заробили, не партеся, тому що можливостей буде завжди багато. Ви ніколи в житті не зайдете на лоях і ніколи в житті на хаях не вийде. А якщо і зайдете, вам просто пощастить, і такий випадок може бути одиночний. Чому я за весь період перебування в крипті навчився тут купити і тут зафіксувати, і ось це не фомити? Тому що я прожив вже сотні випадків, ну ладно, не сотні, можливо, перегнув, десятки точно, коли я купляв, тут тримав, не продавав, бо я ж думаю, блін, жадність, жадність, воно зараз ще буде рости, мій баланс росте, збільшується, я зараз ще більше зароблю, а потім отак просто і все. І я не то, що не заробив, я не то, що в ноль вийшов, я ще пішов в мінус. І вже в страху тоді просто закрив. Це приклад того, як робити не можна. Але більшість людей так роблять. Як не крути, все рівно розум треба прокачувати, і прийде це з досвідом. Коли ви переживете десятки таких ситуацій, з часом вам все буде простіше та простіше. Але воно не має заважати вам жити, тому що є люди, я знаю особисто, які Іноді отримують таке фомо, що вони не можуть спати. І чим жирніший кейс вони пропустили, тим більше фомо. Наприклад, хто дивиться мій YouTube, бачить, що я там брав NFT-шку від Grapes за 0,50 ефіра, там умовно це було $900, продав її за 2400, а вона виросла майже до 4 ефірів, можна було заробити там ще 3000 доларів зверху. І навіть я вже таки на хвилину був задумався, блін, от міг заробити більше. А потім таки думаю, слухай, ти і так нормально заробив, це не перший раз, заспокойся, наступного разу ти її перетримаєш настільки, що потім воно все впаде і ти не заробиш нічого. Краще взяти те, що є, і задовольнятися тим. Тому що ці хом'ячі муви, коли ви тримаєте до останнього, рано чи пізно просто погублять. Та один раз ви перетримаєте довго-довго-довго, все рівно вам колись треба буде продати. І все рівно цей момент має бути. І тоді питання, наскільки жадність ваша дасть це зробити. Коли ви зупинитесь, якщо ви спочатку не прописали конкретних цілей? Це буде дуже важко. Ви можете сидіти, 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 пересидіти момент, і в ітозі, коли все почне падати, ви подумаєте, блін, ну тепер же воно падає, тепер це вже $1000, а було 2,5, тепер то я вже продавати точно не буду. І тоді воно може піти ще нижче, і ви не то що без убиток, ви навіть не вийдете в ноль, а може і в мінус. Я таке проходив, я тримав портфель споту від 15 тисяч до 1,5, я мінус 10 іксів отримав в другу сторону, я знаю, про що я говорю. Так само і на купівлю крипти. Воно росте, ви не знаєте, коли купляти. Залітаєте в ринок як хом'як і бриють на всіх, і я на те ж це попадав, і це нормально. Ми всі частково хом'яки, і всі ми частково отримуємо фомо. Але для цього, наприклад, я створив ось таке відео, тут закріпляю. Воно про те, як користуватися стратегією DCA. Стратегія, яка дозволяє вам грамотно набирати в свій портфель крипту, щоб у вас не було оцих фому, перепадінь. Якщо дотримуєтесь конкретно цієї стратегії, вона дуже гарно працює, тому обов'язково відеоролик переглядайте. Після нього ви будете знати, як грамотно купляти крипту, усередняти ціну так, щоб ви плюс-мінус завжди були в хорошому становищі. А скільки було людей, які отримали фомо, коли був CoinList, коли люди міняли своє життя, я в тому числі, я отримав непогані заробітки з CoinList, я почав тоді займатися криптою. Теж про це маю окреме відео, мої історії, які я всі розповідав, як я прийшов в крипту, як я в ній продовжив, як я свої перші депозити заробляв, зливав і знову заробляв. Тому гортайте мій канал, думаю, вам буде цікаво. І в той же час CoinList так само були люди, які мали один аккаунт і надіялись, що їм пощастить. А коли їм не пощастило, хтось інший виграв алокацію, залутав 5, 7, 10, 20 тисяч доларів, і вони думали, чому не я. В першу чергу ставте питання до себе. Як тільки ви берете відповідальність за своє життя чисто на себе і всі претензії маєте до себе, вам стає простіше жити, не потрібно нікого звинувачувати. Ти щось не зробив, ти не виграв алокацію, значить, у тебе було мало аккаунтів. Скільки ти зробив аккаунтів, скажи, що ти для цього зробив? Що ти зробив для того, щоб змінити своє життя? Наскільки ти працював над тим? Багато людей просто хочуть результат, не роблячи дій. Знову ж таки, є люди, які роблять дії і не отримують результату. Тут вже вступає в діло наша наполегливість і наша дисципліна, наскільки ми готові довго працювати, не отримуючи ніякого результату. Це як в спорті. Навіть можна подивитися недавно, дивіться мій пост в Телеграмі. Ось, наприклад, мої зміни в формі За 4 місяці. Ось такий я був, і я починав займатися. Ви думаєте, я одразу побачив ось цей результат? Ні, це йшли тижні, це йшли місяці, аніж я побачив якісь просвіти, якісь результати. Це якраз, власне, оте вміння працювати на перспективу, не бачачи моментального результату. Ті ж навіть ретродропи, які ми зараз крутимо, теж до цього схожі. Ви не бачите цього результату, доки ви йдете. А вже коли він буде, тоді вже буде зовсім інакше діло. І, власне, якраз тому важливо вміти працювати на довгострок на відкладену винагороду. Це дуже важливе вміння. Ще раз кажу, це і дисципліна, мотивація. Хоча мотивація, вона є, то нема. Дисципліна, вона, в принципі, для мене рішає. Я ділюся з вами такими просто сакральними думками, просто хто вдумається в ці всі слова, багато чого можна зрозуміти. Тому що це психологія, по якій живу я, і вона мені дуже сильно допомагає. Дуже сильно, повірте. Скільки є ждунів, які чекали біткоін по 12 тисяч і не дочекалися. І що? І у них тепер фомо, і фомо це от таке огромезне, тому що 38 тисяч біткоін. А всього лиш що було потрібно зробити? Дотримуватись стратегії DCA, про яку я знімав відео, купити на частину одразу по ринку, при падінні ціни усереднитися, докупити ще раз і бути вже в профіті. Вроді елементарні речі, але люди, навіть які мають величезні гроші, не дотримуються цих стратегій, тому що вони думають, що вони знають все, і ось буде нижче, тоді вони куплять і будуть заробляти більше, ніж усі. В кожної людини своя стратегія, але, як ви знаєте, криптовалюта – це і криптовалюта. Вона збудована для того, щоб відбирати в людей гроші, а ті, хто на ній заробляє, можна сказати, більше винятки, аніж закономірність. Якраз по тій самій причині ті ж трейдери, 99% трейдерів втрачають на ринку. А чому? Тому що більшість з них просто забиває на психологію. Вони вчать графіки, вони малюють паттерни, лінії, об'єми, стакани, але не вчать психологію. А маніпулятор на ринку є. І він дуже розумний і дуже все грамотно робить. А психологію ніхто вчити не хоче. Можливо, це скучно, можливо, важко розбиратися. Якраз і по тій причині трейдери програють гру зі своїм ж розумом і не можуть заробляти нормально гроші. Тому що вони заходять тоді, коли би не мали заходити, тому що вони виходять, бачачи профіт, не досиджуючи до кінця там, де мав би бути тейк їхній, а виходять раніше, а потім бачать, що далі росте і перезаходять. Цих варіантів просто море, їх можна перелічувати просто годинами. Але суть одна: потрібно навести порядок зі своїми думками. Коли ви маєте чітку ціль, от стільки я зароблю і виходжу. І не сумнівайтесь після того. Поставили ціль, зробили все. Для вас це актив, чи ця ціль, вона вже забута. І вам навіть не варто переглядати, як вона рухається далі. А якщо ви побачили, хтось кинув, ось воно росте, забийте, буде ще купа можливостей. Вона не перша, вона не остання.
Просто є, як я вже казав, є розмір фомо. І чим більше ця можливість була, якщо взагалі це була можливість, яка могла змінити ваше життя, от тоді вас може по-справжньому накрити. І я теж на таке попадав, тому що були кейси, де я міг заробляти просто десятки тисяч доларів, але я їх не заробляв. Де я продавав раніше або перетримував, було дуже багато такого. Але якщо не вчитися з цим боротися, якщо не працювати, воно може просто вас погубити і завести вас в таку яму вплоть до реальної людської депресії. А це вам, думаю, не потрібно, тому що ні до чого доброго воно не призведе. Також зверніть, друзі, увагу на те, що все, що я говорю у відео, це є моя суб'єктивна думка. Це те, як я, автор каналу, думаю. Це не означає, що ви всі маєте так робити, що ви всі маєте повторювати і сприймати мої думки за чисту монету. Кожен має пропускати це через призму сприйняття свого світу і тоді вже приймати якісь дії. Звісно, я би міг знімати відео, малювати графіки і пробувати вгадати, куди піде ціна, але мені набагато цікавіше покопатися у своїй голові і зрозуміти, що рухає людьми. Я навіть у своєму телеграм-каналі зробив опитування, ось буквально тільки перед відео, чи відчуваєте ви фомо? 42% людей відповіли, що так, це 78 голосів, а 42% відповіли, що ні, а 16% людей взагалі не знають, що це. В принципі, подивляться це відео і будуть знати. Але що ми бачимо? Порівну, так? Половина відчуває, половина ні. Я думаю, що просто половина з них не хоче сама собі признатися, що вона це відчуває, або не знає, як це інтерпретувати і зрозуміти, що вона це відчуває. Сьогодні у нас у чаті було дуже багато переписок, але я спробую вам навести декілька крутих прикладів. В принципі, я, друзі, зрозумів, що чат я висвітлювати не буду, тому що, можливо, не кожен має бажання світитися на Ютубі і щоб дивилися на його дії, реакції і так далі. Але хочу сказати, що багато хто залетів в позицію пізніше, аніж того, коли сказав я. Багато хто не розуміє ризиків і просто заходить, бо зайшли всі. Так робити точно не можна. Багато хто не дотримав позицію, чуть плюсануло, закрив, а потім воно почало рости далі, і тоді вже фомо, фомо і ще раз фомо. Дуже багато є психотипів людей, дуже багато є різних характерів, хтось більш вспильчивий, хтось більш гарячий, хтось більш спокійніший, може довше сидіти в позиції. Це все насправді дуже сильно цікаво, але як ми бачимо на моєму екрані, все-таки на булочку з чаєм я заробив, та підписники, які заходили, теж заробили. Ну от, друзі, в чаті люди пишуть, що хтось отримує фомо кожного дня, хтось взагалі нічого крім нього не отримує. Хтось пише, що вже стільки раз його відчував, що набридло і з часом спокійніше до цього ставишся. Десь виграв, десь програв, зробив висновки і пішов далі пробувати. В принципі, ось так думаю я приблизно теж, тому що це максимально мені близька думка. Ви теж обов'язково підписуйтесь на чат, тому що тут досить активно йде спілкування, і тут між собою підписники спілкуються, я весь час моніторю, і на любі ваші запитання по крипті чи навіть ні, ви отримаєте відповіді. Тому долучайтесь до чату, підписуйтесь на телеграм, на ютуб обов'язково не забудьте підписатися, тому що корисної інфи тут достатньо, а буде ще більше. Тож давайте на кінець поради, які я можу дати. Не запригуйте в останній вагон. Якщо ви десь не встигли, значить так мало бути, значить цей поїзд мав поїхати без вас. Ваше ще прийде, ваші можливості ще будуть. Просто будьте готові до них І ставтеся до цього спокійно і нормально. Ставте собі конкретні цілі, дотримуйтесь до стратегії. Вам так буде простіше. Якщо ви завжди будете тримати стратегію, у вас не буде ось цих траблів, коли тримати, коли продавати, а коли, а ось, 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 а нема. Тому все-таки відчуття фомо, воно ще часто пов'язане з заздрістю, просто ще є додаткове відчуття, ніби ви щось втрачаєте, ніби ви десь не встигаєте. Доходимо до того висновку, що з часом ваш мозок буде натренований щодо цього, і вам буде все простіше та простіше. Але якщо у вас, наприклад, такий ефект втраченої можливості, наприклад, не тільки в крипті, а в житті, і воно заважає вам жити, ви дивитесь на успішних блогерів, на якихось однокласників, які добилися успіху більше, ніж ви, тоді, в принципі, вже краще звернутися до спеціаліста, якщо воно вам заважає нормально жити. Тому, друзі, я не психолог, ще раз кажу, це моя думка, але я просто цього дуже багато проживав. Фіксуйте профіт, ставте собі цілі, не жаднічайте, тримайте фокус на собі, не порівнюйте себе ні з ким, і все у вас буде добре. Якщо відео було корисне, можете підтримати канал, всі адреси та посилання будуть в описі. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей!